Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ вірності, до якої служив ваш чоловік.
Командування дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Прийміть цей шеврон та прапор, під покровом якого бився до кінця ваш чоловік. Він справжній герой.
Під постріли рушниць житомиряни в останню путь провели героя. На щиті до рідного міста повернувся сорокап'ятирічний захисник Олег Марчук.
Навчався у загальноосвітній школі номер двадцять. Опісля вступив до Житомирського базового фармацевтичного коледжу, надалі до Державного університету Житомирська політехніка.
Пройшовши строкову військову службу, продовжив її за контрактом у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді Де Ше Ве Зе Се У.
Після повернення до цивільного життя працював на різних підприємствах нашого міста. Захоплювався риболовлею, любив природу, мав золоті руки.
Та повномасштабне вторгнення Росії змінило плани героя. З перших його днів воїн став на захист батьківщини у лавах Національної гвардії України. Олег мав непересічний авторитет і повагу серед побратимів.
Показав себе з найкращої сторони, він не боявся ворога, він допомагав нашим молодим побратимам, підказував, що як робити.
Воїн героїчно загинув двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Проте його подвиги запам'ятають назавжди.
Він обрав такий шлях, шлях захисника, шлях переможця. Відстоюючи далекий Донбас, він розумів, що він бореться за своїх близьких. І ціною свого власного життя, найдорожчого, що в нього було, він, як міг, зупинив ворога і просувався крок за кроком вперед, відвоюючи ті землі, які були захоплені в перші дні повномасштабки.
У вічній скорботі залишилася мама, дружина, діти, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава герою.
Тепер можна встати, є Конституція.
Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у стінах Верховної Ради триста п'ятнадцять парламентарів віддали свій голос за ухвалення Конституції України. Задля цього депутати працювали усю ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня. Відтоді наша країна щорічно відзначає цю історичну дату.
Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. сімнадцята стаття Конституції. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців.
Вже третій рік поспіль українці відзначають День Конституції в умовах воєнного стану. Ворог щодня завдає удару по конституційних свободах наших людей. Тож у цю дату насамперед увесь народ схиляє голови і дякує тим, хто віддав за нашу незалежність найголовніше – життя.
Ми молимося за мир, за волю, за тихі світанки та спокійні ночі. На нашій стороні правда, сила та Бог. Отже, ми обов'язково переможемо.
Житомир разом з усією Україною відзначив пам'ятну дату урочистими заходами. Зараз увесь світ побачив, що українці – народ, який творить державу на засадах волі, свободи та права, а основні закони, прописані в нашій Конституції, має пам'ятати кожен.
Знати, пам'ятати, а саме головне дотримуватись. Дотримуватись конституційних норм, які прописані, які викарбувані фактично в кожного в серці. Україна єдина, Україна неподільна. Це, напевно, що чи не найголовніше, що прописано в Конституції.
День Конституції відзначили і у одному з житомирських дитсадочків. Кожна дитина знає свої права та з гордістю називає себе українцем.
двадцять восьмого червня в Україні відзначають День Конституції. Це основний закон нашої держави.
Я українець, і моє це право любити землю, горду і величаву, та дух свободи набирати в груди.
Я українець, був ним, є і буду.
Перша стаття Конституції говорить, що Україна – суверенна і незалежна, демократична соціальна правова держава. І наш народ має одну мрію – жити у мирній країні, щоб не виборювати ці слова знову і знову життями наших героїв.
З настанням спеки та пляжного сезону побільшало випадків захворювань шкіри, адже сонячні промені можуть стати для людського організму небезпечними.
Викликає розвиток, на жаль, і пухлин шкіри. Пухлини шкіри в основному зустрічаються у особ старше п'ятдесяти п'яти років, але меланома шкіри, на жаль, зустрічається часто і в особ молодого віку.
Для того, щоб вберегтись від шкоди сонячного опромінення, потрібно дотримуватись безпечного часу перебування на сонці та використовувати захисний крем.
Сонячні ванни треба приймати до одинадцяти годин ранку і після чотирьох годин дня, тому що з одинадцяти годин дня до чотирьох годин дня найбільш активне сонячне промінення, воно дуже шкідливе. Захисні крема мають бути коефіцієнт захисту не менше тридцяти, тому що це дійсно захист і його поновлювати треба кожні дві години.
Визначити, чи безпечно перебувати на сонці та чи потрібно наносити захисний крем, можна самостійно. Наприклад, переглянути індекс ультрафіолетового опромінення на сайтах прогнозу погоди.
Якщо індекс від одного до трьох, то в принципі можна не захищатись від сонця. Якщо, значить, індекс більше чотирьох до дев'яти, то обов'язково треба приймати, наносити ці захисні, захисні креми.
Онкологічні захворювання шкіри піддаються лікуванню лише на ранніх стадіях розвитку. Тому важливо завжди звертати увагу на стан шкіри та вчасно приходити до лікаря.
Треба дуже звертати ретельну увагу на свої родимки. Якщо вони раптово змінили, змінили своє забарвлення, або, значить, почали швидко рости, або почали підкравлювати, або змінили якусь свою структуру, стали більш рихлими, або, наоборот, щільними. Тоді треба негайно звертатися до сімейного лікаря або в онкологічний, до нас в онкологічний диспансер.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал Ск один.
Ірина Березюк – одна із тих, до кого в інспекції ставляться з особливою шаною. Не лише тому, що вже майже п'ятнадцять років успішно очолює дуже важливий і відповідальний напрямок роботи – відділ інструментально-лабораторного контролю. А ще й тому, що Ірина Миколаївна щаслива мати п'ятьох чудових дівчат. Як це сьогодні бути матір'ю-героїнею та поєднувати виховання дітей з відповідальною державною роботою, якої під час війни суттєво додалося, як і нових викликів та загроз на екологічному фронті.
З самих перших днів війни ми стали виїздити на об'єкти, які були зруйновані, де були влучання. Ми відбирали проби, в основному це були проби ґрунту. Виконувались вимірювання.
Про кожну зі своїх дівчат Ірина Миколаївна говорить з гордістю, за кожну хвилюється, але найбільше у її серці сьогодні хвилювань за найстаршу – Анастасію. Донька та мати разом працюють у Державній екологічній інспекції Поліського округу. З перших днів війни Анастасія Овчарук, заступниця начальника відділу земельних ресурсів та надр інспекції, прийняла рішення змінити однострій екоінспектора на військовий.
Особливо, коли ти вже був двадцять шостого лютого е, біля ер те це ка, Е, а тобі кажуть, що ні, неповнолітня дитина, вертайтесь додому, де чоловік? Кажу, чоловік уже неізвісно, де він воює. Е, тому, да, відмовляли, але потім в травні місяці я все ж таки прийняла рішення конкретно, тому що дуже багато друзів воювало, дуже багато колег пішло воювати, рідних багато.
Підтримка матері, родини для Анастасії дуже важлива, як і підтримка колег, тих, що продовжують виконувати свої професійні обов'язки по захисту довкілля в інспекції, і тих, які з перших днів війни пішли захищати країну зі зброєю у руках. А це майже кожен десятий працівник Д І Поліського округу. І в умовах воєнного стану, навіть перебуваючи за тисячі кілометрів один від одного, колектив залишається одним цілим, кожен розуміє один одного, підтримує і вірить в перемогу та те, що попереду ще багато успішних справ та спільних професійних здобутків у царині захисту та збереження довкілля.
На всі свята подарунки збираємо. Ну, є такі дні, що ми одноразово, одноденну заробітну плату перераховуємо на, на Збройні сили.
Завжди на зв'язку, завжди наші е, інспектори, наш кадровик, вони завжди пишуть, як справи, що п'ятниці це звітність наша, чи всі живі, чи здорові.
Анастасія розповідає, війна навчила багатьох речей, а найважливіше – цінувати те, що маєш.
Цінувати життя, цінувати рідних, цінувати хороші, гарні відносини. Підтримка дуже багато значить один одного. Здається, от в перші дні війни ми згадали про всіх, про тих, напевно, кого вже давно або не бачили, або не зустрічались.
Колектив інспекції чекає не лише на своїх колег, які сьогодні зі зброєю в руках захищають Україну, а й на фахівців інших професій, які боронили нашу батьківщину, а після перепрофорієнтації готові стати на захист довкілля, розповідає начальник інспекції Євгеній Медведовський. Кожен зі своїм баченням змін, які мають впроваджуватися у суспільстві, з безцінним професійним і життєвим досвідом, який без сумніву буде корисним і затребуваним і у сфері захисту довкілля.
Зараз піднято міністром захисту довкілля питання щодо реформування екологічної інспекції, питання екологічного контролю і збільшення кількості штату саме Державної екологічної інспекції України. І одним із пріоритетів саме працевлаштування тих людей, які ветеранів, які вже демобілізовані чи будуть в подальшому демобілізовані.
Наприкінці квітня цього року екоінспекція Поліського округу стала майданчиком для діалогу щодо можливості працевлаштування ветеранів та комунікації з ними, який відбувся у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я Олени Зеленської. І це не випадковість, що організатори заходу та його учасники завітали саме до Д І Поліського округу. Інспекція вже сьогодні готова надати робочі місця ветеранам, які повертаються до мирного життя. Ці люди захистили нашу землю від ворога. Вони будуть чесними і професійними захисниками довкілля, переконаний керівник екоінспекції Поліського округу.
Під час зими тариф, вартість електроенергії, тариф зменшується в два рази. Тобто, але ті споживачі, які мають електрообігрів, виключно ті, які мають електрообігрів. Маємо ще час, тому хотів би звернутися до наших жителів, до наших житомирян, що якщо колись цей тариф у вас діяв, це не означає, що він буде діяти зараз. Прошу вас переглянути ваші документи і у випадку, якщо у вас дійсно є електрообігрів, не комбінований, не газовий, а чисто електрообігрів, звертатися в РЕСи для того, щоб обновити ці дані. Саме основний документ для нас, який ми можемо надати знижку, а це, вірніше, неправильно сказав, не ми, а держава дає знижку, це технічний паспорт, в якому чітко вказано, що вид опалення – це є електро. Після цих, після цього вже ми можемо розпочати процедуру, і там з першого жовтня електрична енергія для таких споживачів буде дешевшою в два рази в межах дві тисячі кіловат годин. А тут є теж один нюанс. Якщо споживання складе дві тисячі одну кіловат годину, значить цей пільговий тариф анульовується і вся вартість електричної енергії стає чотири гривні тридцять дві копійки.
Сильна спека та відсутність опадів. Такою погодою завершується перший місяць літа. Високі температури на Житомирщину принесло тропічне повітря.
Зараз над територією області знаходиться антициклон, центр якого над Білорусією. Температурні показники вночі п'ятнадцять-двадцять, а вдень двадцять дев'ять тридцять чотири.
На вихідних погода формуватиметься під впливом високого атмосферного тиску. Зросте і температура повітря.
Вітер південного напрямку слабкий три вісім метрів на секунду. Температура вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири.
Через низьку вологість повітря зберігатиметься також високий рівень пожежної небезпеки.
Рівень пожежної небезпеки самий вищий, надзвичайний п'ятий рівень. Передано попередження на всі вихідні дні.
Вже на початку липня над областю пройде холодний фронт. Очікується незначне зниження температури та опади.
Фронт пов'язаний із циклоном, центр якого знаходиться в районі Балтики. Проходитиме він територію області пізнім вечором першого липня і вночі другого липня. Очікуємо короткочасні грозові дощі, шквалисте посилення вітру п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Дощі можуть бути як помірної сили, так і значної. І дещо знизяться температурні показники. Очікуємо на день, температура на перше, на друге липня двадцять чотири двадцять дев'ять.
Ольга Новікова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.